Жила в лісі маленька лисичка на ім'я Руся. Вона була хитренька, допитлива і дуже любила гратися. Але була в неї одна погана звичка. Якщо їй щось подобалось, вона це просто брала, навіть якщо річ була не її. «Ну і що?» – казала Руся. «Лише трішечки пограюсь і назад принесу, якщо згадаю». Одного разу ведмежатко залишило біля пенька свою синю машинку. Лисичка побачила її одразу. «Ой, яка гарна! Пограюся!» І сховала машинку до своєї нірки. Потім знайшла м'ячик їжачка, ляльку зайчика і навіть конструктор білочки. Кожного разу лисичка думала: я візьму, вони й не помітять. Але звірятка помітили і сказали: хтось бере наші іграшки і не повертає. Це нечесно. Наступного ранку всі зібралися на галявинці. Лисичка прийшла теж, як ні в чому не бувало. Але всі мовчали, не кликали її гратися. Чому ви зі мною не граєтесь?» – здивувалась вона. «Бо ти береш наші іграшки без дозволу», – сумно сказав зайчик. «Ми засмучені», – додав ведмедик, – «і трохи злі». Лисичці стало дуже соромно. Їй раптом не хотілося ні гратися, ні ховатися. Вона опустила вушка і прошепотіла: «Вибачте, я справді не думала, що вам неприємно. Я все поверну вам». І справді, того ж дня лисичка принесла всі іграшки назад, акуратно витерла їх і поклала кожному під деревце. А потім прийшла і сказала: «Я більше так не буду. Можна я пограюсь з вами? Вже по-чесному». Звірята усміхнулися. Якщо не братимеш без дозволу, звісно, можна. Бо брати без дозволу – це красти, а друзі не крадуть одне в одного. Друзі запитують, діляться і довіряють.
І з того дня лисичка завжди питалася: "А можна мені трохи погратися?" І завжди чула у відповідь: "Можна, бо ми тобі довіряємо".